Ми в Українській біблійній церкві практикуємо наставництво, тому що для цього є кілька важливих причин. Найперше, це добрий шлях для того, щоб переймати і передавати свій досвід слідування за Ісусом Христом. Дуже добре, коли люди, які довший час пройшли з Господом, можуть поділитися своїми історіями з тими, хто тільки починає, вчити їх молитися, читати Слово, бачити Бога в кожному дні та інше. Ми маємо багато прикладів таких у Біблії. Навіть, наприклад, апостол Павло на початку свого слідування за Господом потребував наставників, і у нього був такий чоловік, якого звали Варнава. Друга причина для наставництва і чому ми його практикуємо у нашій церкві, це тому, що воно допомагає розвивати потенціал людини і розпізнати духовні дари. Безперечно, що всі ми маємо як потенціал, так і духовні дари, але для того, щоб ми їх зрозуміли і ефективно використовували в своєму служінні, нам потрібна людина, яка буде нам говорити у наше життя, яка допоможе нам зайняти правильне місце в церкві, яка допоможе нам приймати правильні рішення і уникати від всіляких недобрих моментів. Вона може нас мотивувати і ставити нам ціль. І через це ми будемо ефективніші в тому, що ми робимо. Знову маємо добрий приклад апостола Павла і його молодих співробітників Тита та Тимофія. Спочатку він їх брав з собою всі свої місійні подорожі, потім він писав до них листи, в яких вчив, як вони мають поступати в тій чи іншій ситуації. Це робило їх ефективними в тій праці, яку вони звершували для Господа. І третя причина, чому ми маємо наставництво в нашій церкві, полягає в тому, що воно допомагає нам долати кризи на шляху духовного росту. Ким би ми не були, в нашому житті можуть бути певні труднощі в духовному житті, певні труднощі в стосунках або певні нерозуміння чи зупинки в служінні. Для того, щоб пройти ці всі непрості моменти, нам також потрібний наставник, який зможе задавати нам правильні запитання і зрозуміти, де Господь хоче бачити нас на тому етапі нашого життя. Апостол Павло так поступав по відношенню до свого співробітника Тимофія. Коли той здався в служінні, йому було важко через здоров'я, через молодий вік, він писав йому листи і добрим прикладом, і проповідуючи Євангелію, мотивував його бути вірним до кінця в тому, що він робить. Це давало сили йому, і він був ефективний у церкві в Ефесі, де він мав пасторське служіння. Отже, ми, як Українська біблійна церква, практикуємо наставництво і віримо в те, що завдяки ньому наша церква зможе виконати свою місію. Через наставництво більше людей повірять в Ісуса Христа, більше членів церкви буде духовно зростати і більше членів церкви зможе зрозуміти свою місію від Господа і виконати її для слави Його.
Мені подобається мати наставницькі зустрічі через ту атмосферу, яка присутня на них. Це глибокі, щирі і змістовні розмови, які я можу мати з наставником, і чути його життєвий досвід слідування за Христом, щоб запозичити це в своє життя.
Наставництво для мене – це можливість відкрито говорити з твоїм ментором про проблеми, виявляти їх, а також усувати.
Особисте наставництво для мене є дуже близькими відносинами, дуже цінними відносинами, в яких Бог направляє мене через спілкування з більш мудрою людиною. Це місце підзвітності, щирості і відвертості.
Наставництво – це вразливість, максимальна підзвітність для того, щоб зростати в Бозі.
Для мене це особливий час, коли я можу чути якісь дуже потрібні або дуже вчасні поради від старших, можливо, або, можливо, більш досвідчених християн.